Усіх вітаю, друзі! Сьогодні у випуску. Один з найкращих гравців збірної України може пропустити Євро дві тисячі двадцять чотири. Шахтар заборонить своїм гравцям грати за збірну України. Андрій Лунін знову сяде на банку в Реалі. Михайло Мудрик отримає нового головного тренера влітку. Легіонери Шахтаря відмовились їхати в Одесу на гру з Чорноморцем. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Андрій Лунін знову сяде на банку в Реалі. Головний тренер Реалу Карло Анчелотті анонсував повернення голкіпера Тібо Куртуа у ворота. За словами Анчелотті, Куртуа перебуває у добрій формі і може зіграти наступного тижня проти Кадісу вже четвертого травня. Якщо все піде добре, то бельгієць знову буде основним воротарем Реалу замість українця Андрія Луніна. Ця ситуація не дуже подобається самому Луніну, а тому він не поспішає продовжувати контракт з мадридським клубом. Воротареві подобається життя в Мадриді, але він розуміє, що повернеться на лаву запасних після остаточного відновлення Тібо Куртуа. Лунін запросив у мадридського клубу підвищення зарплати до рівня близького до суми, яку заробляє бельгієць. Реал же, у свою чергу, не має наміру задовільняти такі фінансові запити українця, адже вважає, що це занадто велика сума для другого воротаря. Клуб готовий підвищити йому зарплату, але у скромніших розмірах. У той же час інші команди, які цікавляться Луніним, пропонують йому більше, ніж готовий платити голкіперу Реал за новим контрактом. На мою думку, Лунін робить все правильно, коли динамить Реал стосовно продовження контракту. Українець розуміє, що своїми вдалими виступами в Лізі чемпіонів він зумів набити собі високу ціну. І зараз Лунін може дозволити собі диктувати умови королівському клубу. Якщо Анчелотті до кінця сезону випустить Куртуа та посадить Луніна на банку, то з певністю можна сказати, що Луніну варто покидати Реал Мадрид, адже бути постійно другим – це не варіант для такого перспективного кіпера, якого бажає вся футбольна Європа. Втім, все ж таки будемо сподіватися, що Анчелотті довірить Луніну обидва матчі Ліги чемпіонів проти Баварії та потенційний фінал, а не буде форсувати повернення Куртуа. Хоча вже зрозуміло, що в Ла Лізі основним до кінця сезону точно буде Куртуа, а тому цілком можливо, що матч проти Баварії на наступному тижні в Лізі чемпіонів стане останнім матчем Луніна у кар'єрі за Реал. Але сподіваємося, українець зробить все можливе, щоб довести італійському тренеру Анчелотті, що він вартий більшого. Один з найкращих гравців збірної України Віталій Миколенко може пропустити Євро дві тисячі двадцять чотири. Головний тренер Евертона Шон Дайч розповів про травму Віталія Миколенка, яку він отримав у матчі з Ліверпулем. За словами тренера Ірисок, Миколенко навряд чи зіграє в найближчий час. Українцю потрібне сканування, щоб дізнатися правду. За першими ознаками нічого хорошого там немає, сказав Дайч. Нагадаємо, у матчі проти Ліверпулю Миколенко травмував гомілковостоп та був замінений у перерві. Відомий український спортивний лікар Дмитро Павлюк вважає, що в найкращому випадку через ушкодження зв'язок Миколенко пропустить від двох до шести тижнів. Якщо ж справдиться найгірший сценарій, то український захисник не зіграє до кінця сезону та пропустить Євро дві тисячі двадцять чотири.
І якщо справдиться саме цей прогноз, то, як на мене, це буде дуже велика втрата для нашої команди, адже Миколенко – це залізобетонний гравець основи, який дуже необхідний нашій головній збірній. По-перше, Миколенко зараз виблискує в А П Л та має позитивні відгуки від британської преси. По-друге, Миколенко – це перш за все надійність в захисті, якої не вистачає команді Реброва. Ну і по-третє, у нас фактично немає ким замінити Віталія на цій позиції. Адже Соболь не грає у Франції, а Михайличенко особливо нічого не показує в Поліссі. Тому у випадку серйозної травми Миколенко Реброву доведеться ставити на цю позицію або ж Миколу Матвієнко, або ж Олександра Зінченка, який добре знає, як грати на позиції лівого захисника. У такому випадку ми можемо отримати перевагу в атакувальній фазі. А от в обороні у нас будуть великі проблеми, адже Зінченко дуже погано обороняється та має велику критику у цьому аспекті з боку вболівальників та легенд лондонського Арсеналу. Втім, будемо сподіватися, що все ж таки Віталій Миколенко одужає та допоможе нашій національній збірній на Євро дві тисячі двадцять чотири. Друзі, а на вашу думку, хто повинен замінити Миколенко у разі необхідності на позиції лівого захисника в збірній? Пишіть в коментарях під відео. Шахтар заборонить своїм гравцям грати за збірну України. Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна розповів, чи відпустить клуб своїх гравців на Олімпіаду дві тисячі двадцять четвертого року. Цитуємо Срну. Я не знаю, чи потрапимо ми в Лігу Чемпіонів, чи будемо грати кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Якщо в нас кваліфікація і ми відпускаємо Криськіва, Бондаренко, Судакова, то хто в нас буде грати? Якщо шість чоловік, а п'ять з них грають в основі Шахтаря, і ми граємо кваліфікацію, працюємо цілий рік для цієї кваліфікації під ракетами, шахедами, тоді ми навряд чи відпустимо цих футболістів в збірну. Але треба думати, сказав Даріо Срна. Буде дуже шкода, якщо Шахтар дійсно заборонить своїм гравцям грати за Олімпійську збірну України, адже ті самі Бондаренко, Судаков, Криськів – це якраз кістяк тієї збірної Ротаня, яка доходила до півфіналу молодіжного чемпіонату Європи. А тому ці хлопці тут точно потрібні нам на Олімпіаді в Парижі. Будемо сподіватися, що Шахтар напряму потрапить в Єврокубки і відпустить своїх гравців. Щоправда, тоді є інша проблема. В такому випадку напряму до Єврокубків не потрапить Динамо Київ, яке теж може не відпустити своїх лідерів Бражка, Ваната, Вівчаренка та інших. А тому на Олімпіаду наша збірна точно ризикує поїхати в обмеженому складі. Друзі, як вважаєте ви, чи має керівництво УАФ на чолі з Андрієм Шевченко або, можливо, навіть керівництво нашої держави наказати клубам відпустити гравців збірної України задля прославляння нашої держави на міжнародному рівні на Олімпіаді? Пишіть ваші думки в коментарях. І тепер коротко перейдемо до інших новин. Харківський металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять цікавився захисником донецького Шахтаря Ярославом Ракицьким. Головний тренер лондонського Челсі Маурісіо Почеттіно може залишити клуб нашого Михайла Мудрика наступного літа, якщо до кінця сезону не виведе лондонський Челсі в Єврокубки. Наполі планує інвестувати у трансфер Артема Довбика близько п'ятдесяти мільйонів євро. Колишній гравець збірної України Артем Мілевський заявив, що хоче працювати в «Динамо Київ».
Легіонери Шахтаря відмовилися їхати в Одесу на гру з Чорноморцем. Матч пройде в Києві на нейтральному полі. На цьому все. Дякую, друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну.